Хваліть Господа всі народи, прославляйте Його всі люди, бо велика милість Його над нами, й істина Його перебуває вічно. Алілуя! Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославляй, Єрусалиме, Господа, хвали Бога Твого, Сионе, бо Він укріпив засуви врат Твоїх і благословив синів Твоїх у Тобі. Він утвердив у межах Твоїх мир і поживною пшеницею насичує Тебе. Він посилає слово своє на землю, і скоро поширюється слово Його. Сипле сніг свій, як вовну, іній, як попіл розсипає, кидає град свій грудками, а проти морозів його хто встоїть? Пошле слово своє, і розтануть вони, подме вітер його, і потечуть води. Він сповістив слово своє Якову і суди свої Ізраїлю. Не вчинив він цього нікому іншому з народів, і судів його вони не знають. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, в ім'я Твоє спаси мене, і силою Твоєю допоможи мені. Боже, почуй молитву мою і вислухай слова уст моїх, бо чужі повстали на мене, і сильні шукають душі моєї, і не мають вони Бога перед собою. Та ось Бог помагає мені, і Господь підкріпляє душу мою. Він відплатить за зло ворогам моїм. Істиною Твоєю, Боже, Ти погубиш їх. Від серця принесу жертву Тобі і прославлю ім'я Твоє, бо воно благе. Бо Ти визволив мене від усякої скорботи, і на ворогів моїх сміливо дивиться око моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословлю Господа на всякий час, завжди хвала йому в устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя, нехай почують вірні і звеселяться. Величайте Господа зі мною і прославмо ім'я Його всі вкупі. Я шукав Господа, і Він почув мене, і від усіх скорбот визволив мене. Приступіть до Нього і просвітіться, і лиця ваші не осоромляться. Ось убогий благав, і Господь почув його, і від усіх скорбот спас його. Ангел Господній охороняє тих, що бояться Його, і визволяє їх. Споживіть і побачите, що благий Господь, блажен муж, що уповає на нього. Бійтеся Господа всі святі Його, бо не знають нестатку ті, що бояться Його.
Багаті зубожіли і зголодніли, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені всякого блага. Прийдіть, діти, послухайте мене, я страху Господнього навчу вас. Хто з людей бажає жити і бачити дні благі, стримуй язик свій від зла, і уста твої нехай не будуть облесливі. Ухиляйся від всього злого і роби добро, будь мирний і пильнуй того. Очі Господні звернені до праведних, і вуха Його до молитви їх. Лице ж Господнє проти тих, що чинять зло, щоб знищити з землі й пам'ять про них. Взивали праведні, і Господь почув їх, і від усіх скорбот визволив їх. Близько Господь до скорботних серцем, і смиренних духом Він спасає. Багато скорбот у праведника, та від усіх них визволить його Господь. Господь охороняє всі кості їх, і ні одна з них не зламається. Смерть же грішників люта, і ті, що ненавидять праведного, загинуть. Господь визволить душі рабів своїх, і не загине ніхто з тих, що уповають на нього. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Сказав Господь Господу моєму: сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх у підніжжя ніг твоїх. Жезл сили твоєї пошле Господь із Сиона, царюй посеред ворогів твоїх, з тобою народ твій у день сили твоєї, у світлостях святих твоїх, і з утроби раніше віків я породив тебе. Клявся Господь і не розкається, ти священник повік за чином Мелхиседековим. Господь праворуч тебе, Він у день гніву свого уразить царів. Він учинить суд над народами, покриє землю трупами, знищить голови багатьох у великій країні, і з потоку в дорозі буде пити, тому високо піднесе голову. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.